Генерал армії України, екс-голова Служби зовнішньої розвідки з нами на зв'язку. Пане Миколо, раді вас бачити. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, ресурс Defense Express пише про те, що, ймовірно, Російська Федерація змогла під кінець року вийти на кількість в близько 2000 виробництва шахедів 136-х. За рахунок чого це відбулось? І, в принципі, якщо проаналізувати збільшення кількості чи не щомісяця випущених шахедів, ну, все до цього йде. Збільшилися потужності, можливості російських виробничих, ну, скажімо так, давайте так, виробництв. Отже, в чому причина?
Ну, в першу чергу, Путін на колегії Міноборони, а тоді на Раді безпеки визначив якраз стратегічно перехід іменно всієї економіки на військовий лад. Тому в даний момент новітні види озброєння було надано пріоритет. Для Росії це було не характерно, що виробляють безпілотники різних типів, тому вони швидко наладили поставку з Ірану, тоді перемістили виробництво якраз іранського заводу на територію Татарстану, а тоді інших регіонах. І зрозуміло, що запрацював ряд центрів ВПК, які розпочали виробляти власні дрони з використанням технологій Ірану, інших країн і власне виробництва. Тому це якраз результат такого комплексного рішення, що ресурси були націлені на виробництво дронів різних типів, зокрема шахедів, створені відповідно війська дронові, які не підкоряються безпосередньо конкретним збройним силам, а мають окремий статус як ракетні війська стратегічного рівня в Росії. Тобто пріоритет наданий був колосальний. Розуміло, що всі технологічні рішення часто перебиралися за рахунок комплектуючих або технологій Ірану, а особливо важливо розпочали китайський формат. Це закупівля комплектуючих в Китаї. Чому не дронів? Тому що перша ситуація, Китай дотримався, ну, в деякій мірі санкцій, що не передає бойові дрони, але деталі до них також. Тому і виробництво створили по зборці, і це значно пришвидшило кількість дронів. Але ми їх знаємо, які типи виробляються, і іранські, і китайські. От маємо частоти, які використовуються для ведення бойових дій, але їх багато. Тому в даний момент якраз це вже і характерно, що пішло на збільшення, і ми тепер це відчуваємо на полі бою. Ми можемо протистояти ним, маємо, так сказати, вже і засоби, які збивають зразу по декілька, а то й десятки дронів, наприклад, системи «Гепард» і інші. От, але це відчутне посилення, яке потрібно особливо враховувати на фронті, тому що основні ударні сили дронів використовуються на фронті. Ну, зрозуміло, якщо ми говоримо шахеди більш середньої і дальньої радіусу дій, це щоніч і щодень по нашим територіям щодо гражданського населення.
Так. Ну, неодноразово вже били ми по цьому економічній зоні Алабуга, по цій місцевості, де, власне, зберігаються і виготовляються шахеди, зберігаються деталі до них. І ось остання атака На 16 мільйонів доларів було уражено, значить, склад з деталями до шахедів, стільки оцінили в ГУРі. Як ви вважаєте, чи це ефективний метод боротьби, чи так само ми можемо туди гатити регулярно, аби менша кількість просто виготовлялася цих шахедів або аналогів?
Ми аналізували з вами не раз про те, яким способом боротися проти виробництва шахедів, систем пусків, не тільки шахедів, ракет, відповідно літаків, балістичного типу, де запускається це стратегічне бомбардування, і тактично запускають каби, інші ракети по нашим містам і по нашим, так сказати, Збройним силам. Це самий ефективний засіб бити по центрам виробництва Елабуга, інші місця. Ми знаємо біля десятка вже місць, де вони виробляються, де біля сотні, де вони запускаються, це пускові установки. І тому зворотньо нанесення ударів дронами. Зараз ми говоримо вже про ракети дальньої радіусу дії, які достають до Елабуги. То комплексні удари дронами, ракетами, комплексна підготовка з метою нейтралізації систем ППО, РЕПів одними системами, і тут же паралельно наноситься удари по основному об'єкту. Якраз така тактика дозволяє нейтралізувати і виробництво, складування, і пуски дронів. Оце сьогодні пріоритет номер один. Яким способом можна боротися з тими ракетами, про які ми зараз говоримо, які готуються нові удари? Путін позавчора погрожував, що це буде тотальний удар. Спосіб нанесення ударів конкретно по конкретним об'єктам, включаючи там, де дислокується Орешник, наприклад, Капустін Яр. Закидаємо дронами якраз пускові установки, які застосовують зараз для шахедів. Це не тільки Елабуга, це один із центрів. От, але тут, наприклад, і мис Чаудар, і інші, які знаходяться в зоні дій наших безпілотників, ракет, а на території окупованої Криму, про який я тільки що згадав, а це і Атакамси, і Storm Shadow, і САМ-Ті, які можуть спокійно доставати туди, і нічого ми не будемо порушувати, тим більше по ряду об'єктів отримали якраз добро.
Угу.
Тобто іноземні, наші системи, але щоденно і системно бити, бити. Тоді не підніметься ні літак, ні дрон, ні ракета.
Так. Пане Миколо, тут буквально напередодні в соцмережі X Міністерство оборони Великої Британії публікувало розлогий такий допис, і в ньому, зокрема, йшлося про те, що з вересня, ну, вересень, жовтень, листопад Російська Федерація під час цих масованих дронових атак використовувала близько 50-60% дронів інших аналогів, таких собі приманок. Якщо це масово так використовують, значить це дієво. Це передусім, щоб розпорошити нашу протиповітряну оборону. І чи припускаєте ви, що таких приманок може стати більше, чи ось таке співвідношення, воно буде залишатися сталим найближчим часом?
В першу чергу означає, що ми удосконалюємо систему застосування дронів інших видів, так сказати, враження. Точно так же Росія навчається. Ми не повинні недооцінювати їхні, так сказати, підходи до цього. Тому вони передбачили, що ми, по-перше, репами і протидроновими системами почали ефективно діяти, розпочали іменно масовану підготовку дронів фанерних, наприклад, які не фіксуються репами, дрони-пустишки, які реально летять, як не знаєш, там є боєзаряд чи ні, на які ви повинні витрачати відповідно ударні сили, дрони радіоелектронні, які емітують пуски дронів бойових і також відволікають наші РЕПи. Це масовані застосування, ми бачимо вже сотні їх, для того, щоб відволікати на систему ППО, виявляти її, дезорієнтувати, змінювати відповідно траєкторії для того, щоб ми реагували на ці уявні дрони, а бойові наносили удари, в деякій мірі це вдається. І зрозуміло, це особливо знаково, коли використовуються комплексно дрони і ракети. Коли вони дрони масово запускають, ми відволікаємо систему ППО, в цей час запускають ракети, які також змінюють радіус дій, там також використовуються радіоелектронні, так сказати, ракети, пустишки, для того, щоб ми відволікали навіть стратегічні системи, Петріот, наприклад, Айріс, ті інші. Це з одного боку дезорієнтація, щоб ефективно нести удар, а ми не справилися. З іншого боку, що використовували велику кількість наших засобів, особливо ракетних, для їх знищення. Тому це така комплексна зараз іде робота з боку росіян, ми це вже знаємо, виявляємо і маємо, наприклад, зведення, що запустили, наприклад, біля сотні дронів, але біля 46 чи 50 ми знищили, інші десь зникли. Оце зникли якраз або ці пустишки радіоелектронні, або такі імітаційні, які ми не збивали, тому що в даний момент вони або зникли з радіорадарів, або, відповідно, були впали, тому що не мають перспектив застосування бойового характеру.
Видання The Economist пише про те, що Україна працює над розвитком ракетної промисловості. Звичайно, це відбувається на тлі можливого призупинення або зменшення допомоги від наших партнерів. І, зокрема, в матеріалі йдеться про те, що однією з таких розробок це є робота над ракетою «Трембіта», що нібито двигун «Трембіти» – це сучасний такий собі ремейк імпульсивно-реактивного двигуна. Що відомо про наші загалом ракетні зараз розробки? Ми багато чули і обговорювали про пекло, про паляницю, про руту. Вже деякі з цих, скажімо так, зразків в серійному виробництві, але коли ми побачимо масове застосування цієї зброї, чи можна сказати, що якраз такі, можливо, перші місяці 2025 року цим ознаменуються?
Ну, в першу чергу, ми дуже, так сказати, відстали від виробництва, хоча мали передові системи. І в першу чергу відзначу декілька відомих нам і в світі, це КБ «Південне», КБ «Луч», але інші КБ зараз розгорнули роботу, які можуть виробляти від балістичних ракет до 15 тисяч кілометрів, і ті ж КБ, і інші до тисячі більше. Тобто і тактично, і середній, малої дальності ударів. Тому якраз названі системи це від 200 кілометрів до 2000 поки ми говоримо. Дійсно, сьогодні частина комплектуючих, які вироблялися за рахунок спільних проєктів, тоді ще Радянського Союзу, тоді ще частково поставлялися з Росії, коли не було війни. Зараз принципова переорієнтація. Всі комплектуючі виробляються в Україні, а особливо високоточні системи за кордоном. У нас нема санкцій, як відносно Росії, що Росія не може виробляти ракети такого типу в великих кількостях, тому що нема високоточного обладнання, чіпів, якраз радіоелектроніки, системи наведення. Ми це все маємо. Єдиний формат, щоб швидко розгорнути. Оце якраз розгортається після багатьох років недооцінки ситуації щодо їх виробництва. Тому це завжди тяжко, але старт є, вже пішли серії, і я прямо скажу, виробляються вже сотні, я думаю, в 25-му році це вже будуть тисячі ракет. А це вже потужний не тільки щит для протидії ракетам Росії і безпілотників, а це потужний щит, якраз ударна компонента, яка буде знищувати ті ж пускові установки шахедів, ракет і, відповідно, аеродроми противника. Ну, я говорю вже про склади боєприпасів, нафтобази, військове групування.
Угу. Пане Миколо, в цьому матеріалі The Economist йдеться про те, що ця ракета, над якою працюють, ймовірно, зможе долетіти до Москви. А ось як щодо ударів по столиці Російської Федерації? Країна-агресорка не гребує бити по Києву, до того ж різними засобами, від дронів «Шахед», закінчуючи так балістикою. А чому ми не б'ємо по Москві? На це є досить об'єктивні причини, що там ті чи інші удари, вони не повпливають безпосередньо на ситуації на полі бою, не можемо дотягнутися. Занадто, нам, наприклад, складна система протиповітряної оборони. Які причини і чи будуть ці удари, на вашу думку, в 2025 році?
І я просто скажу, що в нас основна стратегія не тероризм, не удар, наприклад, по тій же Москві або, наприклад, по Курську безпосередньо, а там проживають росіяни, мирне населення. Ми цього не приміняємо. Ми орієнтуємося на удари по військовим об'єктам, якраз по об'єктам інфраструктури, об'єктам ПК, логістиці, нафтопереробка, яка забезпечує війська, інші системи. І це правильно, тому що основні ресурси повинні убезпечити нас. Наприклад, внесення ударів по системам пуска ескандерів, якраз крилатих ракет, калібрів на морі, або, наприклад, підняття літаків Ту-160 або Ту-195, це ефективніше, чим ми ударимо, наприклад, по конкретному мікрорайону Москви. Тим більше, це буде більш такий іміджовий удар. Я рахую, що такі удари не повинні зараз бути, повинні бути цільові удари, і кожен, так сказати, сегмент наш, чи ракета, чи тим більше дрони, використовуються на конкретні цільові об'єкти, які створюють загрозу Україні в цілому, конкретним містам, селам, інфраструктурі або використовуються проти наших воїнів на полі бою. Отут повинно бути збільшено, і бить туди, а не просто для іміджу, для того, що ми достали і тому подібне. Це просто такий, знаєте, піар-акція. В війні не повинно бути піар-акції. Повинно бути конкретні результати з конкретним враженням, з метою недопущення нанесення ударів по нам. Чим більше знищимо бойових систем Росії, тим сильніше будемо мати перспектив на фронті і перемогу. А по Москві ми вам поставити умову, коли виробимо багато ракет, якщо вони будуть ставити питання про якісь стратегічні удари, ми поставимо питання, що ми нанесемо комплексний тоді удар по всій системі. Але це буде як попереджувальний. Я думаю, що в процесі переговорів буде виходити на різні моделі, змушувати Росію і силу і з нашого боку, з боку США і інших союзників щодо виходу з території і, відповідно, вже вихід на мир, але на принцип міжнародного права, а не на умовах Росії.
Угу. Та, ну якраз головна стратегія Росії – це терор, і тепер в Кремлі лякають ракетою «Орешник». Як ви оцінюєте ці лякалки? Скільки може бути «Орешників»? Куди можуть полетіти і коли, власне? Тут аналітики Defense Express виявили, проаналізували, що ця ракета не нова, до речі, як про це говорить Путін, їй принаймні 6-7 років. Що б це могло означати?
Ну, Орешник, ми говоримо про те, що це відома ракета, її називають і кедр. От, відповідно, вона розроблялася як тактична ракета з ядерним наповненням. Тому ті характеристики, про які говорить Путін, що вона була без'ядерна із потужним неядерним зарядом, вона практично нереальна, тому що для того, щоб той неядерний заряд, про який він говорить, розмістити, це, зрозуміло, тони. А якщо там тонну посипити на цей Орешник, вона вже не гіперракета. Вона буде або дуже якісно зменшена в форматах і швидкості, і донесення, і, відповідно, цілі. От, а, скоріше всього, паде на територію Росії. Тому більше міфів. Але якщо ми говоримо без глибокого бойового навантаження, ну, з невеличким зарядом, воно може використовуватися, дійсно, це небезпечно, як балістична ракета, по конкретним цілям. Більше я скажу, це інфляційна така модель, про яку Путін постійно говорить, попереджує нас і Захід, що буде використовувати, для того, щоб ми погоджувалися на російський сценарій заключення угод. Він же знов говорить про мир, але мир на своїх умовах. Чим змусити? Тільки терором по нашій державі, по людям, щоб ми, так сказати, дух наш подавити, по військам, як він говорить, я буду наступати по квадратним кілометрам, і по Курщині, щоб він показав якісь успіхи. Ну, зрозуміло, погроза ракетами, орешниками і балістичними ракетами навіть з ядерним наповненням.
Угу.
Оце сьогодні набір інфляційних операцій Путіна і його команди. Орешник не є таким надзвичайно небезпечним, але в конкретній ситуації, коли буде застосовано, дійсно це небезпека для конкретного об'єкту і частини, так сказати, тих об'єктів або людей, які там будуть знаходитися. Тому дійсно треба остерігатись, якщо будуть пуски. Але ефективно як протидіяти, крім Петріота, який ми ще попробуємо, як він використовується, чи він спрацює, це ще не було в бойовому форматі. Це удари по Капустиному Яру. В тих моментах, коли дійсно є команда, наприклад, закрити зону, ми, відповідно, повинні теж працювати. В першу чергу дронами дальнього радіусу дій. Тоді не підніметься ні Орешник, ні інші системи, тому що для наведення, для пуску треба, щоб не було ніяких, відповідно, атак з нашого боку. Точно так же по іншим ракетам або по стратегічній авіації.
Так.
Тому протидія – це бити, бити по конкретним цілям, де вони знаходяться.
Пане Миколо, дякуємо, що були з нами сьогодні. Микола Маломуж був на зв'язку, генерал армії України, екс-голова Служби зовнішньої розвідки. На все добре.